двадцять вінницьких закладів освіти отримали золото на чотирнадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти дві тисячі двадцять три». Ще шість здобули срібло. Найвищими нагородами відзначили вінницькі заклади освіти у напрямках інклюзивного навчання, впровадження інформаційно-комунікаційних технологій, виховання національної еліти. Як зазначили у департаменті освіти Вінницької міської ради, освітні заклади нашої громади постійно працюють над вдосконаленням та покращенням своєї роботи. Тож чотирнадцята міжнародна виставка стала черговим етапом в апробації та поширенні серед однодумців своїх здобутків.
Цього року такою особливістю участі наших закладів освіти стало те, що завжди переважно брали участь школи. Цього року п'ятдесят відсотків рівно шкіл, п'ятдесят відсотків садочків. І ще, що тематика написання робіт була теж дуже цікавою і різноманітною, але все більше схиляються школи і садочки до національно-патріотичного виховання. Як навчити дітей любити свою батьківщину по-справжньому, як бути патріотами і як ці методики впроваджувати з виховання патріотів, впроваджувати в освітній процес. Роботи подаються до журі, журі проглядає ці роботи, ну, на жаль, онлайн. Ми розуміємо безпекову ситуацію в Києві, вона відбулася онлайн, а потім заклади, які беруть участь, вони е, роблять доповідь, захист робіт, і, відповідно, за цим результатом дається золота чи срібна медаль.